Волю патріотам України! Слава Україні! Імпічмент Порошенку! Гляньте на мене, це ще легкі сліди. Але так працюють нинішній спадкоємець поваленого режиму Януковича. Ті самі Януковичі, ті самі мусора Беркута, ті самі СБУ, невідомо кому служаще, хоча нам то відомо. Режим Порошенки неприкрито вихвачує патріотів, які воювали на Сході і які не підстелились під цей режим, які не продались за медальки, чи за нагороди, чи за земельні ділянки, чи взагалі за будь-що. Таким є один із моїх побратимів із ДУК «Правий сектор» Юрій Заболотний. Це при тому, що у його знаходяться шестеро неповнолітніх дітей. В понеділок, тобто вчора, 19 червня, ми прийшли до адміністрації президента з двома вимогами. Перша вимога – сприяння як можна скорішому визволенню і волю Юрію Заболотному. А друга вимога – імпічмент ворогу України Порошенку. Поки ми зайшли в приймальню і писати всі ці папери та інше, і написали, віддали, вже уходили назад, зупиняється машина. Декількох з нас, кого ще, я наразі ще не пам'ятаю, не можу сказати, хто саме ще постраждав, кого саме ще забрали, крім мене. Але щодо мене, були погрози, що нащо нам той закон, ми і так уб'ємо тебе, і без всякого закону, якщо ти ще хоч раз виступиш проти режиму Порошенки. Запомніть, вороги України і бидло, яке сидить вдома і не реагує. Ми ще живі до вашого великого розчарування. І ми ще про себе заявимо, і заявимо найближчим же часом. Бо всі щось забули, слово «один за всіх і всі за одного». Красиве гасло, правда? А де воно виконується на ділі, покажіть. Але ми ще цього не забули.